На початку свого шляху я перебив кучу клавіатур. Тому що якщо це займатися криптою, це може бути ноди, інвестиції, ланчпули, ланчпади. Я думаю, 24-й рік ми щось побачимо уже. Мама вам буде дзвонити, казати, що крипта росте. З 500 доларів я робив 25 тисяч за пару місяців.
Вітаю вас! Це проект «Криптонезалежні» від megogo і найбільшої криптовалютної біржі світу Binance. Чи все так просто насправді? Мене звати Олексій Курбан, і крок за кроком, методично, я хочу дізнатися більше про еволюцію грошей і те, як криптосфера змінює наш світ. Способи торгівлі традиційних фінансових ринків поступово інтегрувалися у криптосферу і чудово там прижилися, чесно кажучи. Це стало можливим завдяки децентралізації крипторинку. На відміну від традиційних фондових бірж, крипторинок дозволяє торгувати будь-де і будь-коли, навіть якщо ви знаходитесь у Житомирі чи на Балі. Криптовалютний трейдинг не має торгових годин, а також не контролюється централізованими установами. Окрім цього, сотні різноманітних криптовалют стали окремим класом активів, яким можна розширити свій інвестиційний портфель. А їхня відносно більша волатильність має потенціал для генерації значного прибутку протягом коротких періодів. Враховуючи ці переваги, крипторинок залучив велику кількість трейдерів. Саме тому відомі стратегії спотової, ф'ючерсної та маржинальної торгівлі також перейшли на крипторинок, суттєво посприявши його зростанню. Усі три підходи об'єднує те, що вони обертаються навколо торгівлі криптоактивами, дозволяючи трейдерам отримувати вигоду з руху цін на крипторинку. Обирати їх варто, виходячи із власних потреб і можливостей, а саме як швидко потрібно провести торгівлю та який для цього передбачено бюджет. Найпоширенішою стратегією є спотова торгівля, що дозволяє купувати або продавати криптовалюти за поточною ринковою ціною. Це найдоступніша форма взаємодії з крипторинком. Вона нагадує похід на звичайний ринок, де взаємодіють покупці і продавці. Покупці бачать товари та ціни, за які ті продаються, і обирають прийнятний для себе варіант. Продавці враховують середню ринкову ціну та обирають для себе ту, за яку вони готові продати свої запаси. І оскільки крипторинок автоматизований, для продажу чи покупки потрібно лише відкрити своє замовлення, котре автоматично виконується при наявності відповідних пропозицій.
Спотова торгівля полегшує короткострокову торгівлю, допомагаючи продавати, купувати чи обмінювати криптовалюту. Вона доступна майже на всіх сучасних криптобіржах. Визначившись з метою торгівлі, потрібно врахувати щоденні обсяги обраної криптоплатформи. Чим більшим вони є, тим більше трейдерів залучені до торгів. Відповідно, замовлення будуть виконуватися швидше, а різноманіття пропозицій буде значно ширшим. Також цей вид торгівлі підходить і для довгострокових угод. Наприклад, можна відкрити замовлення, що не відповідає середній ціні на цей момент. Скажімо, трейдер бачить потенціал руху ціни вгору або ж відчуває, що криптоактив впаде в ціні. Відповідно, він відкриває замовлення зі своєю прогнозованою ціною і чекає його виконання або ж заповнення. Як тільки умови на ринку зміняться до очікуваних, угода автоматично заповниться. Таким чином можна не лише швидко купити, продати чи обміняти криптовалюту, але й зіграти на зростанні чи падінні її ціни, здійснивши вигідну угоду у майбутньому. Вітаю, це «Криптонезалежні». У нас в гостях черговий цікавий гість, засновник української проп-трейдингової компанії Peterson Trade, перший, хто приніс скальпінг в Україну, діючий професійний трейдер Петро Ребрина. Петро?
Да, вітаю вас.
Петро, перше питання. Коли ви втратили перші декілька доларів і коли заробили? Що відчули? Як це було?
Ну, взагалі, перше, коли я познайомився взагалі з трейдингом, це через фільми. Дуже багато американських фільмів, де торгують на Уолл-стріт, всі трейдери ходять в костюмах. У мене ця картинка в голові склалася, і я тоді думав, так, все, я хочу бути трейдером, і я зіткнувся з тим, що а як ним зайнятися. Це десь в Америці, це десь далеко, там потрібні великі гроші і так далі. І я тоді, ну, розстроївся, скажімо так, і це все призупинилося. Потім з'явилася крипта, потім з'явилися професійні софти, на яких торгують. Тобто для початку я побачив, що є крипта, почав торгувати на біржі, купляти, продавати там, і знову ж таки торгувати по графіку, і поступово зливав, зливав ці всі кошти. Потім я узнав, що існують професійні торгові площадки. Да, це Да.
Саме зливали, тобто втрачали.
Втрачав кошти півтора року.
Це обов'язковий етап заходу сюди, щоб ти зрозумів.
Я просто не тим займався. От. Якщо займатися цим професійно, це одне. Якщо ти такий, так, ще залечу на біржу, візьму 125 плече, закину туди бабок і відкрию угоду по бітку, і за день візьму собі X6, то, ну, так не працює.
В нас юні глядачі, юні в трейдингу, що таке плече і яке це 125-те плече? Це щось велике чи далеке?
Плече – це те, що тобі надає біржа. Тобто у тебе є 100 доларів депозиту, але ти хочеш зайти в угоду, припустимо, на 1000 доларів. І тобі ще потрібно взяти десь 900 доларів. Ти береш десяте плече собі і от відкриваєш угоду на 1000 доларів, 100 з яких твої і 900 яких біржа. І в тебе прибуток і убиток рахується вже з 1000 доларів. Тобто, якщо ціна пішла на 1% в твою сторону, то ти з 1000 доларів заробив 10 доларів. Коли ти закриваєш угоду, в тебе на рахунку стає 110 доларів, тобто ти ті кошти віддав біржі, да, і в тебе залишилось там 110 доларів, але потрібно враховувати ще комісію, тому що комісія враховується з 1000 доларів. Це може бути як в плюс, так і в мінус. Може стати і 90.
$100 вистачить, щоб розпочати свій трейдинг-шлях новачку, який, давайте умовно допустимо, що він пройшов якісь курси, навчився, чи має якогось наставника. З якою сумою взагалі можна заходити, щоб отримати якийсь відчутний прибуток?
Якщо з професійної точки зору підходити до цього, то перше, так як ви сказали, потрібно десь чомусь навчитися. Друге, це потрібно практикуватися. Без практики нічого не буде. Ніяке навчання, ніякі книжки, ніякі відео, нічого не буде. Я розпочинав там зі 100, 500, з 500 доларів я робив 25 тисяч за пару місяців. Я тоді сразу психанув, купив машину. З 1000 доларів я робив більше 100 тисяч.
Що варто враховувати під час спотової торгівлі і чи можна розраховувати на швидкий прихід прибутку під час торгівлі на споті?
Потрібно розділити це на два сегменти. Спотова торгівля є інвестиції, да, тобто це коли ти купляєш якісь криптоактиви, да, коли вони там впали, або у них хороша там якась там капіталізація, ідея і розвиття будущее, да, це інвестиції. Тобі задача купити дешевше і продати дороже. Це якщо з інвестиційної точки зору. Якщо з точки зору класичного трейдинга, то тут трошечки інше. Тут потрібно саме, ну, торгувати ці монети. Спотовий ринок, він виключно торгується в лонг. Да, є там маржинальна торговля, яка ти там можеш там взяти, зашортити, там, заплатити ставку. Але якщо ти хочеш торгувати спотовий ринок саме професійно, тобі потрібен софт, да, тобі потрібні знання, і ти можеш знайти якусь неліквідну монету. Да, неліквідна – це ті, які мало грошей. Да, знайти цю монету неліквідну, знайти в нім учасника, да, і разом з цим учасником зайти. А коли крупний учасник заходить в неліквідну монету, вони ростуть на сотні відсотків. Тут, да, тут можна заробити, але це більше як уже темки такі, да. Тобто там монета якась вийшла тільки, да, ти її раз-раз отторгував, все, ждеш, поки якась ще вийде, або якась монета проснеться, яка 2 роки стояла, її просто крупний учасник замітив, починає розганяти, ти побачив, разом з ним зайшов.
На що варто звернути увагу новачкові в такому випадку при спотовій торгівлі? На інвестиції чи ось монети, на щось коротке, невеличке? З чого почати, якщо хочеться почати, потрібно обрати два шляхи. Ваша суб'єктивна думка.
Ти маєш на увазі з точки зору спотової торгівлі, да?
З точки зору заробітку, тому що це кінцева мета, тому що ми хочемо заробити гроші.
Чи заробітку?
Кожен хоче отримати вигоду. Куди б звернули б ви? Чи, можливо, у вас є якийсь там особистий кейс, що ви звернули туди і все-таки переконалися, що це дійсно приносить прибуток, чи навпаки розвернулися і пішли в інший бік?
Тут потрібно зрозуміти, що людині саме потрібно. Вона хоче займатися криптою, чи вона хоче займатися трейдингом. Тому що якщо це займатися криптою, це може бути ноди, інвестиції, ланчпули, ланчпади, то, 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 то. Це все крипта. Але ми саме спеціалізуємося на класичній торгівлі, який там сотні років, і це саме трейдинг, це професійний трейдинг. Тобто я можу <laughs> рекомендувати тільки зі своєї точки зору, я б займався трейдингом, тому що він мені подобається.
Спеціалізованою стратегією для трейдингу з урахуванням майбутніх коливань цін є ф'ючерсна торгівля. Вона передбачає укладення контракту на купівлю чи продаж криптовалют за заздалегідь визначеною ціною і термінами. Цим вона відрізняється від довгострокових замовлень у спотовій торгівлі, які без збігу спрогнозованих умов можуть тривалий час залишатися незаповненими. Укладений з іншим трейдером або криптоплатформою ф'ючерсний контракт фіксує усі умови угоди, які автоматично виконуються. Через це торгівля ф'ючерсами вважається більш ризикованою. Однак при належному аналізі ринку вона може бути дуже прибутковою. Наприклад, трейдер впевнений у тому, що ціна на конкретний криптоактив зросте. Він займає довгу позицію, створюючи ф'ючерсний контракт на покупку цієї монети за певною ціною у майбутньому. І якщо її ціна дійсно підніметься вище узгодженої до закінчення терміну дії контракту, трейдер отримає вигоду, оскільки він купить її за нижчою ціною. Якщо прогнози ціни певної монети не надто позитивні, трейдер займає коротку позицію, що передбачає ф'ючерсний контракт на її продаж. Однак цей підхід не означає продаж активу у майбутньому. Трейдер отримує криптовалюту із зобов'язанням повернути її після закінчення контракту. Для цього підключають процес запозичення. Скажімо, трейдер переконаний у падінні якоїсь монети. Зайнявши коротку позицію, він позичає цільову криптовалюту і продає її за поточною ринковою ціною. Відповідно, якщо до кінця контракту ціна дійсно падає, то трейдер викуповує монету дешевше та повертає її кредитору. Вигода тут у різниці. Продавши запозичений актив за умовних $1000 ринкової ціни зараз, трейдер, користуючись очікуваним падінням, через певний час викуповує його за 800.
Повернувши позичений актив іншій стороні, як це передбачено контрактом, трейдер отримує $200 прибутку. Отже, ф'ючерсні контракти дають вам можливість заробити на коливаннях цін. Однак вони також несуть свої ризики. Якщо прогноз не справдиться, доведеться купувати дорожче, ніж пропонуватиме ринок. В цілому досвідчені трейдери не проти ризику, оскільки він може принести і значний прибуток. Тому використовують і стратегію маржинальної торгівлі, що дає можливість запозичити кошти на криптоплатформі для збільшення свого торгового капіталу. Такий вид торгівлі працює через кредитне плече, що означає співвідношення між кількістю наявних у трейдера грошей і кількістю грошей, якими він може торгувати. Відповідно, умовне десятикратне плече дозволяє збільшити суму початкового капіталу у 10 разів. Користуючись позиковими коштами і кредитним плечем, можна збільшити розмір своїх інвестицій і, відповідно, і свій потенційний прибуток. Скажімо, у сценарії з короткою позицією трейдер може позичити більше коштів і укласти угоду не на $1000, а на 10, заробивши на успішному прогнозі більше. Маржинальна торгівля працює і для інших цілей, де трейдеру потрібно більше грошей, ніж у нього є зараз. Однак це буквально торгівля грошима криптоплатформи, які необхідно буде повернути. Через це такий підхід є найризикованішим. Якщо торгівля піде не за планом, платформа не лише буде наполягати на зменшенні рівня кредитного плеча, а й матиме право використати внесену трейдером заставу для покриття збитків. Таким чином, безпечніше торгувати доступними коштами, а також не забувати золоте правило трейдингу – інвестувати стільки, скільки не шкода втратити. Ф'ючі. Розвінчуємо міфи. Є теорія, що на ф'ючі це найкращий спосіб розбагатіти. Так це чи не так? Якщо не так, то в чому особливість?
Я вважаю, що на ф'ючах це самий швидкий шлях для того, щоб розкачати депозит. Це равно там розбагатіти, от, розкачати депозит. Але при правильній стратегії, при правильному виду торгівлі і при правильному ризик менеджменту. От. Але ф'ючі, да, ф'ючі можна використати як інструмент для того, щоб розбагатіти, тому що, ну, я вважаю, класичний трейдинг і ф'ючерсна торгівля, і професіональний вид торгівлі, це скальпінг, дало мені непогані результати. Тобто, ну, скажімо так, у мене є кейси, де я з невеликих сум, це 100, 500 тисяч доларів, дуже великі суми розганяв. І причому, не просто я так зараз говорю, що я їх там розганяв, да, це не можна перевірити. Я провів сотні стрімів, де в прямому ефірі розганяв це все. Тобто я показував, як я заходив, тіряв, і стріми там закривав там 100, 500 тисяч, 10 тисяч доларів. Це є на стрімах все.
Як потрібно відноситись до втрати грошей, якщо ти заходиш в трейдинг чи в криптовалюту?
Потрібно завчасно просто враховувати, що це Невід'ємна частина цієї сфери. Коли ти це розумієш, що так і повинно бути, тобто ти заходиш сюди з ризиками і ти закладаєш те, що ти можеш втратити на цьому кошти. Коли ти до цього так відносишся, тоді набагато проще. На початку свого шляху я перебив кучу клавіатур, <laughs> бо я психував. А потім я сприйняв це як, ну, навіть я б сказав би, що на початку свого шляху, коли я там втрачав 10, 50, 100 доларів, я психував більше, ніж коли втрачав 5, 10 і 20 тисяч доларів. Тобто я зараз не психую.
Угу. Ну, ви вже зрозуміли, що це просто частина цього процесу.
Да.
Окей, які потрібно мати знання, багаж знань, щоб заходити в маржинальну чи ф'ючерсну торгівлю?
Ну, маржинальна і ф'ючерсна торгівля — це, в принципі, ну, майже одне і те саме. Відрізняється тільки тим, що маржинальна — це більш до спотової торгівлі відноситься. Тобто в маржинальній торгівлі ти купуєш саму фізичну криптовалюту, да, або береш її там за рахунок маржинальності, тобто цих самих плеч, ну, позика у біржі.
Скільки часу людина, яка зараз нас дивиться по той бік екрану, потрібно собі усвідомлювати, скільки часу вона витратить на те, щоб там перший прибуток отримає, якщо їй це подобається, за умови, що подобається ф'ючерси, подобається все це. Скільки часу на це закласти? Рік? Два?
Середня статистика — це ми відразу кажемо, що півроку ні на що не розраховуйте. Тобто півроку ви тільки будете відчувати механіку ринку, розуміти, як взагалі працюють алгоритми, крупні учасники, які фази є ринку. Тому що за півроку, ну, бажано взагалі за рік, тобі треба відторгувати всі фази ринку на мінімальні кошти. От і все. Тобто, і це, ну, здебільшого займає півроку, тобто за півроку ти кожен день торгуєш і ти, в принципі, розумієш, як видозмінюється ринок, який характер руху взагалі криптоактивів. От, ти, в принципі, розумієш це, і тоді тобі набагато легше.
Криптовалюта зараз, що це таке і чи не пізно сьогодні купувати криптовалюту? Тому що хтось каже, та, уже пізно, чи це хибне твердження, що пізно?
Зараз саме найкращий час, щоб нею зайнятися. Тому що все падає. Навіть якщо ми там трошки підросли, все одно ми падаємо. Ми вже дуже довго падаємо. І зараз час на підготовку, на практику, на те, щоб наробити якомога більше помилок. Зараз ринок падає, і саме головне на ньому натренуватися, на такому, скажімо так, ну, більш-менш поганенькому ринку потрібно потратити на це час, тому що Коли буде альтсезон, коли буде булран, коли крипта буде рости, коли кожний таксист в маршрутках, мама вам буде дзвонити, казати, що крипта росте, ви вже будете до цього підготовлені. Якщо ви не потратите, це до аудиторії я звертаюся, якщо ви не потратите зараз свій час на те, щоб навчитися, то коли відбудеться цей булран, альтсезон, все буде рости, ви не знатимете, що робити просто.
Питання просте. Коли?
Ну, дивіться, якщо я вам скажу, то я вам збрешу.
Коли буде цей час?
Ніхто, ні Ілон Маск, ні Баффет, вам ніхто не скаже, коли взагалі буде там щось рости. Це можна строїти теорії, основуватись на предыдущій історії. По відчуттям, я думаю, скоро. От я думаю, 24-й рік ми щось побачимо уже.
Скоріше за все, я хотів би почути відповідь на питання «буде?».
Все циклічне. І наше життя циклічне, і ринок циклічний. Зараз цикл падіння, потім буде цикл росту, потім знову цикл падіння, потім знову цикл росту. Зараз ми в циклі падіння знаходимося.
І він ідеальний для того, щоб присвятити себе.
Да. Да, вже багато часу пройшло після минулого булрана, от, достатньо часу пройшло, і вже можна потрошечки десь вникати це все. Але часу, ну, це так здається, що час є, ось ще ми будемо. А коли крипта починає рости, у людей стає FOMO, тобто синдром упущеної вигоди.
Тобто ідеальний момент є зараз, коли все внизу.
Ну, знаєте, як це виглядає? Ви приходите в автосалон, вам кажуть, автомобіль коштує 100 тисяч. Ти такий: "О, та ні, мабуть, я не буду купляти". А потім різко ти узнаєш, що він 200 тисяч стоїть, і ти такий: "Все, беру". Ну це ж не так. А в крипті вони так, всі люди думають, розумієте? Чим дорожче, тим лучше, типу, тому що це ж FOMO, типу, о, а як це я, ну, не в темі? Ну це ж тупо робити. Ну, краще, коли не заходити, коли все погано, коли все дешеве. От і все.
Або навпаки, купують той, що за 200, і потім не отримують задоволення від того, що купили супердорого, тому що витратилися, але нікому не можуть зізнатися в тому, що вони купили.
Да.
Який фільм найправдивіше розказує про Уолл-стріт, про трейдерів, і чи можна вважати фільм з Ді Капріо, який вас надихнув, як той, який розповідає про дійсно справжнє життя трейдерів? Це ми не розповідаємо зараз про те, як вони проводять своє дозвілля, чи є воно таким в житті тоді, коли йде такий шалений булран?
От я змотивований двома фільмами, хоч вони не відповідають трішечки реальності, тому що ну, там вони шахрайством займалися, тобто вони продавали акції, які не відповідали ціні і так далі. Тобто, але ну, от я змотивувався цим фільмом, і я собі склав картинку в голові, де будинок в нього, да, своя компанія.
Марго Роббі.
Да, от, Наомі її там звали. От, да.
Угу, так.
Якщо без шуток, я собі уявляв собі теж дружину, яка у мене буде, там приватний будинок, дорогі автомобілі, дружину там собі блондинку, длинноногу з шикарною груддю. І хочу вам сказати, що це все в мене є. <laughs> Да, все сложилося в точності. І це перший фільм, який мене надихнув, а другий фільм це «Великий Гетсбі». Оце два фільми, які взагалі просто сумасшедші. Там тусовки круті, от, а там життя хороше.
Що таке криптовалюта одним словом, буквально одним словом?
Щас.
Угу. Важко вибрати, я знаю. Питання, здається, просте, але насправді, що для вас? Це може бути щось по відчуттям.
Ну, давайте безпека.
Твоя особиста.
Да, давайте. Ні-ні-ні. Безпека коштів. От. Ви ж знаєте, мабуть, ситуація з банками там і так далі. От.
Нестабільну ситуацію з банками.
Та не то, що нестабільно, ви за кожну гривню повинні відчитатись. Кому, перед ким, якщо це ваші гроші. От. А тут трішечки інше.
Дуже гарна порада, дуже гарна асоціація. У нас в гостях був засновник української проп-трейдингової компанії Peterson Trade, перший, хто приніс скальпінг в Україну, діючий український трейдер Петро Ребрина. Дякую, що завітали до нас у гості.
Да. Дякую за інтерв'ю вам.